Весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небі- небес. Вітаю з світлим святом Пасхи. Христос воскрес! Воістину воскрес! Я вас вітаю всіх із, <coughs> із святом Пасхи. Геть е, абсолютно всіх своїх е, підписників, телеглядачів, е, хто дивиться мій канал, е, своїх, е, своїх спонсорів, які постійно допомагають моєму каналу. Це такі, як Мельник Володимир, Андрій Фаренбрух, Федоровський Роман, Федоренко Федір, е, Олексій та багато-багато інших, хто постійно допомагає, хто спілкується зі мною. Також дякую Блощицькому Олександру, його дружині Світлані за смаколики. Прямо перед е, Великднем прийшло, тільки вчора отримав. Дякую вам дуже своєю Світланою Миколаївною за е, смаколики, за грибочки. Дякую конкурсу Івану Івановичу також за е, смаколики, добре <laughs> вино. Е, Усім дякую, абсолютно. Е, Всім миру, добра вам. Будемо надіятися, що наступний праздник е, Святої Пасхи ми будемо відмічати е, уже у, ну, з мирним небом, у спокої і злагоді. Усім до побачення, до наступного відео.